Сьогодні наша школа зорганізувала для наших шкільних родин та й для всіх охочих забіг в підтримку пам'яті бійців Азову. Зараз багато проходить акцій, щоб привернути увагу і України, і світу. Все-таки, що треба далі боротися, бо ці люди надзвичайно багато зробили, і вони досі два роки вже там.
Для нас важливо підтримувати З С У всякими способами, тому є можливість задонатити, є можливість показати свою позицію, і це зараз дуже важливо вчити цього дітей, показувати приклад. І це хороший спосіб поєднати спорт з підтримкою нашої армії.
Насправді це дуже круто, дуже класно. Я зрозуміла, що мені знову треба починати бігати, але дуже класно те, що це реально для захисників AZOVSTAL. Ми пам'ятаємо, ми знаємо, ми вас дуже чекаємо і любимо.
У забігу взяли участь майже сотні учасників. За словами організаторів, усі зібрані гроші передадуть патронатній службі «Янголи Азову». Іванка Дуцько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.